Опа, ще один. <laughs> Друзі, клас. У нас з вами давно не було такої рибалочки. Ай-яй-яй-яй-яй, такий самий мілкий. Але, друзі, приємно, приємно. Фортранчик. Опа. Такий самий малюк. Друзі, такий самий малюк. Судак, якщо мені не зраджує пам'ять, у нас по законам на 42 сантиметри. В цьому, звісно, його немає. Швидесенько його відпускаємо. І за наступним. 42 сантиметри по нормам. Дозволю собі нагадати вам, друзі, якщо рибінспекція спіймає вас з отаким недомірком на кукані, то 3600, 3600 за одного судачка. Отако. О, друзі, я ж кажу, сумував, сумував я за цими покльовочками. Поставив 16 грам. <laughs> 16 грам і New Drago. New Drago від Wist. Але, мабуть, що судачок трошки більший, друзі, за приманочку. Ось такий от малюк. Ну, це малюки, друзі. Малюки. Дивіться, раз, два, три. Ну, як 3-4 приманки. Ось такий от красень. New Drago в 13-му кольорі, подвійний такий колір. Останнім часом саме отакі подвійні кольори, бачите, я його оснастив на одинарному гачку. Саме отакі подвійні кольори у мене добре працюють. Друзі, просто на кожному закиді вони валять. Ай, оце кайф. Кайф, кайф, кайф. Просто кайф. Де ти там, де ти там, мій друже? Але всі, бачите, одного розміру. Всі одного розміру. Ай, ріпірочок, красавчик. Ось такий гарнюк.